Тернопіль продовжує відновлюватись після нічної атаки, яка сталася в ніч на 2 грудня. Вибухова хвиля пошкодила понад 50 вікон у 23-й школі. Вже зранку тут розпочалися ремонтні роботи, аби якнайшвидше відновити роботу навчального закладу.
Навчальний процес у нас сьогодні відновлений для класів перших, четвертих класів, це початкова школа. Проте ми перевели їх в інший корпус, де тепло, є світло, є наявність води, де є безпечно. А у корпусі, де вчилася початкова школа, зараз ведуться терміново ремонтні роботи щодо усунення пошкоджених вікон.
Проте учні 5-11 класів наразі продовжують навчатись дистанційно. Кошти на закупівлю нових металопластикових вікон та їх встановлення виділили із міського бюджету.
Зараз у нас це підраховується, у нас складені акти обстеження всіх цих пошкоджень, які зазнала наша школа, і зараз сума підраховується.
Попри пошкодження школи після нічної атаки, директорка запевняє, що укриття навчального закладу й надалі доступне для місцевих жителів, які потребують захисту під час повітряних тривог.
Під час повітряної тривоги в нас завжди постійно укриття відкриваються, і мешканці мікрорайону можуть будь-коли використовувати ці укриття для забезпечення безпеки. Укриття в нас постійно відкриваються чи вночі, чи вдень. І в нас укриття розраховані на всіх учасників освітнього процесу, враховуючи і мешканців мікрорайону.
Ремонтні роботи із заміни вікон тривають і в постраждалих від ворожого удару житлових будинках.